Коротше, ми з Соломією пообідали. І не знаю чого, але вирішили зараз їхати за хом'яком. Тоні дуже хотів хом'яка, ми йому не купили. Ми купили йому там санки, всяку,
Купила йому все, що він не просив.
на нашу думку, всяку прикольну тему.
То, що прикольно, ну так, на нашу думку.
Але він хотів хом'ячка. Йому сказали, ні, хом'яка, ні, коротше, отако. І що Соломія тільки що, я не знаю, що це, до чого ми це взагалі прийшли, я не знаю. Ну, коротше, я кажу, Соломія, я собі...
Я не знаю. А, мені в гороскопі написали, що в мене появиться чотирилапий улюбленець, який принесе мені щастя.
А, Соломія тільки що читає. Соломія тільки що читає, що вона в гороскопі написала, що вона буде чотирьохлапа тваринка. І я думаю, все. Ми зараз їдемо за хомячком Тоні.
Ще кажіть, що гороскопи неправдиві.
Да, і ще даже я тепер вірю в гороскоп. Все, їдемо за хомячком.